Перевіримо, чи дарма ви ходили до школи. Який колір символізує мир? Відповідь: білий колір. Яке місто розташоване на двох континентах? Відповідь: Стамбул. Хто є богом грому в скандинавській міфології? Відповідь: Тор. Яке дерево символізує Японію? Відповідь: Сакура. Якої країни прапор ви бачите на екрані? Так, це прапор Ісландії. А яка столиця цієї країни? Столиця Ісландії – це Рейк'явік. Історію пишуть переможці. А хто пише правду? Напиши свою думку в коментарях. Скільки правильних відповідей в тебе? Пиши в коментарі та не забудь підписатися.